Коли буде?
Добрий ранок.
Добре.
Що ви, як ви тут? Догуляли вже трошки?
Обганяли. Вже обносив малу так що.
Завтра. Так, а сьома гольф, сьомий не дивимося, да?
Та ну дивимося, напевно, та якщо попадеться щось путнє, таке, дивимо.
Ну, 1,6 не дивимося, дивимося двушку. Чи 1,6 теж на механіку.
Та я думаю, я не знаю, що воно стоїть брати його 1,6, якщо.
Ну вже дивимося все, і Шкоди, і Volkswagen, і Megane, да? Не то, що там спочатку Шкоди, Volkswagen, Megane а потім.
Наверно, да, все зразу, і якщо щось таке путнє.
Все, та давайте зараз цю клеточку ми ще нирнемо, подивимося, що тут у нас.
11 тисяч щось, мабуть.
Це коротиш.
Це бомж, комплектація.
Чий коротиш?
А, це малий коротиш.
Дивилися, цей прям розірваний був.
Угу. Він не це. А, ну, може, посунувся він на 13,5.
13 900 Інтенс. Так, що у нас тут парктроніки передні є? 190 пробіг, маленький монітор, оригінальне кермо. Сідушки вже такі класні тут. Шкіра плюс алькантара. Комплектація непогана, заходьте сюди.
Якщо проповзу, треба піднімати цей чемодан.
Паркується сама.
А це все мені не вистачить на
Так. Крило підкрашене.
Уже крашене, да?
Да. Ну тут.
Шпакльовку без. Це бампер, мабуть, крашений щось.
Ні, тут 160 мікрон при нормі 100. Ну, тобто це норма. Оце ми маємо. Тобто перелакована.
А двері теж?
Дверка теж.
Що це?
Так, маємо пару косметичних підкрасів, але досить непогана комплектація. Ну і пробіг 190 тисяч.
Ну, по пробігу не пише, да?
Що, 18 рік, 1,5, 13 700.
А тут AdBlue нема?
Ні, ні.
Нема? Це вони з 19-го, бо я знаю, що вроді є теж в них AdBlue. 19-го. Головне, щоб
Ваша, да? Що по кузову? Так, без
Premiumbeat.com.
Ага, бачу шпакльовка.
То ось отак, п'ятнишко тут.
Угу.
Ну, небагато, арки в них постійно страдають. Далі тут перекрас. Отут м'ятінка була.
Ага.
І дверка одненька.
Дверка ще?
Косметика, да.
Ага. Так, ну тут.
Крилишко м'ятінка була, ну така. Тут дверка підфарбована.
Криші.
Криша ціла.
Ось вона.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 17 липня. Знаходимося в місті Львів не по тій причині, що приїхали сюди перевіряти, як завжди, автомобілі. Сьогодні у нас відкриття першого офісу компанії «Експерт Авто 24», в якій ви зможете придбати, продати, перевірити або замовити послугу підбору автомобіля. Друзі, перший робочий день, на нашій площадці вже 8 автомобілів. Як нас знайти? Ми знаходимося в місті Львів, вулиця Наукова, 35Б, район Сільпо. Запрошуємо вас на нашу площадку, де ви можете подивитися, покататися, поспілкуватися з командою наших менеджерів, спеціалістів, експертів, які проконсультують вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автомобілем. Контакти в описі під цим відео. Пробіг, бачите?
Ну тут трохи менше, да, там 200.
Ну тут трошки простіша комплектація.
Ага, по сідушку став.
А, це парковка, ми дивились на тому попередньому, є автопарковка.
Ага.
А цей що по кузову?
Ага, без ключ.
Тучки.
Да, ще два, це ж я за синій цей.
А оцей босешний що? Яка комплектація в нас? Вірні, яка ціна? Дивись. 15400, а 1,6. 1,6, 146 тисяч пробіг. 15400. Ага, тут у нас підігріви сидінь, автопарковочка, дістронік присутній на автомобілі. Відкрийте?
А він відкритий, ні?
Ха.
Дімон, класне білого. Да, всі наші. 1,5. Що краще, автомат? Всі 3, 1,5, 1, 1,6. Що краще?
Відкриєш?
Та що вам треба?
На автомати як не ходять?
Та нормально ходять, там вже новіші всі ЄДЦ, автомати, вони трошки не
Да. Комплектація у нас Limited. Чикс. Оригінальне кермо, клімат, маленька навігація, шестиступочка.
А вона закрилася вже, так?
Бляха, зараз секунду, да. Воно я відкрив.
Бачите, безключовий, воно відразу відходить, та й вона.
Да? Та тут терлося, бо ці фонарі, мабуть, буде терлося до
Тут іде ремкомплект, тут іде паста і компресор в цьому.
А, тут.
Так само це з Голландії.
Оп-оп.
Синенький, дуже гарний колір. 160.
Ну, царапини, да, ясно. На ньому так тільки на чорному буде все видно, да?
Да, наверное, да.
Мабуть, тоді. А, ні, 13 500. Тут щось він казав, щось. А, це на ковпаках, чи ні?
100, 170 пробіг, да, це на ковпаках.
Такого потикать, якщо воно до чого.
2 літра, 14 рік, 238 пробіг, 13 200. Так, оптика лінзована, парктроніки перед-зад. Пробіг такий з області фантастики.
Да?
Сірий колір, да, може бути комерція.
Малувато. Чорно, так.
Так, 12500, 2 літра дизельок, 15 рік. Так, парктроніки ззаді є, фаркопчик є.
Як же ж консерв? Я розумію, що воно може і нічого, ну.
Дивіться, для них це пробіг вполне адекватний. 250, 13 800, 2-літровий 15 року. Сіренький на автоматі. Що тут, дивіться, є? Дістроніки, ковши, сідушки не перешиті. Автомат, подогріви, клімат, навігація велика. Така досить непогана комплектація.
Того, що по грошах можна навіть і не дивитися. Пертий буде ліквідний.
Наверно, це наш буде варіант.
Да, ну він хоча б не цей, він шкода вивезти.
Та Мегани зараз самі ліквідні машини.
Ну, і що продати можна буде реально.
Ну, на автоматі він вже, я не знаю, скільки місяців я дивлюся обзори, він постійно
Ну, трішки, трішки є. Автомат не дуже такий славиться в них.
торгується, він ми питали 14.
Да, трохи аби.
Ми не витягуємо ми 14.
Сині ви ж не хотіли. Так, що у нас Limited?
Та не хотіла.
14200, 18 рік, 1,5.
Просто жировиця.
Безключовий.
Я понимаю, тоді і не смысла нема.
Клімат, маленький монітор, в принципі, все. Електростоянкове.
Дайте бабі на хліб, хай вам Бог дає.
Так, бабо, давайте на роботу. На роботу. Дайте мені, каже, на хліб. Дайте мені на новий мікрофон. Бачите, чим ходять. <laughs> 16 рік, 11900, 1,6.
Шести передач.
Це що, Greenline вона? Greenline? І дверка. Дверка задня з другої сторони.
Ага, вся, да?
Крашена. Да, крашена косметика. 14700. Ага, він на роботі. Великий дисплей. 14700, автомат 1,5 дизельний двигун.
В обзорах бачу.
Ну, ти можеш мені голову нарисувати?
Максимальна
Я і так
Ну намалює.
оптика.
Зараз намалює тобі голову ще.
Комплектація досить непогана на даному автомобільчику.
Мінус тільки колір, да?
Та колір теж шикарний, що тобі не подобається?
Паніка, 180. Може, ми ще перейдемо.
1,5, 13500. Така вже тут комплектація цікава. Диски, дивіться, які диски.
Ага.
Просто космос. Так, закрита, да? 16 рік. Ну тут все стандартно. Все стандартно. Шестиступочка, електроручник.
Воно проверне ці колеса.
А?
Проверне ці 20 колеса.
<laughs> Ну це ковпаки, бачите, в неї такі.
Та я бачу, що ковпаки так 20-та резина.
Да.
Це можна посивити тільки резину.
Стрельнути її. Вона вже, дивіться, на обліку, тут з нею економити баксів 250, мабуть, на постановці.
Ну це да. Тільки хто знає, скільки не було власників. Мені не хотілося б при продажі, щоб 5 власників.
Ну. <laughs>
Оце мене теж ні.
Комплектація непогана. 14 рік, 1,6, 229. І 11300 ціна. Парктроніки перед-зад.
Вот 14.
П'ятиступочка у нас. Маленька навігація, підігріви, клімат двохзонний.
Одів перетряпав, ще раз кажу. Ще раз фотографію. Ну, це нічого, на год 14.
Ага.
А, ні.
Але комплектація тут проста. Ручник обичний. Але сідушки кожані.
Ага. Ага. Без ключ, не цей, да? Ручний ключ.
Ні, безключовий теж є.
Та мені про ручник.
137 пробіг. Так, салончик такий класний у нас. Шкіра плюс алькантара. Але 19 рік, свіжа вже.
Ну да. Пробіг, да. Якщо оригінальний, то маленький. Ладно, пойдемо далі.
А що вона по кузову?
Задня арка. Капот ні? Капот ні? Ні.
Не крашена, не бита.
Добрий ранок.
Я то не моє.
А що, пробіг чітко її?
Пробіг чистий, пробіг 290 тисяч, б'ється 260, авто, я закинув.
А, 290.
Але ж я не скручував, авторів пробило.
Та понятно.
Хочете подивитися, я 2 неділі тут вона.
Я просто поїжджу ще 2 года, то буде стоять точно знаю.
2 неділі тут.
Повірте, двохлітрові дуже ресурсні мотори, да?
Хочете зроблю вам 100 буде.
Ні.
Але ж нащо дурити, як вона б'ється?
Ні, та понятно, ну.
По він коду б'ється.
Мене ж тоді теж.
А, да, 290 на приборочки.
Угу.
Ну, я не скручую.
Повірте, це для них адекватний пробіг.
Я понимаю, ну через 2-3 года, якщо я кинусь продавати із 350.
Ви хоч будете брати. Ні.
А, ну тут наші таке не люблять.
Ні, от дивіться, є машини вам 200 чи 180, нема таких машин.
От то що. Я знаю, що вони ходять по 600 тисяч, та я знаю все.
Ні, ні, їх нема таких машин.
Просто я за те, що як я кинусь і продавати через 2 года.
Тут всі машини почти скручують, я не скручую.
На механіку.
Вся ціла, да, по кузову вона?
Вся, бийте кругом, ніде не краще.
Колеса 18 і прям така ракета.
Така й прийшла з ними.
Думаю.
Сервісна їхня, німецька, все є.
Диви, ще один білий. 18 рік, зен комплектація. 193 тисячі, 12 800 сервіска є. Виписки там якісь у нас також є. Так, клімат, підігрів передніх сидінь, шестиступка є. Так, лінзована оптика у нас. Парктроніків передніх немає. Задніх також парктроніків немає. Так, диски у нас з третього Мегана.
А, це дивіться, на 17.
Да, це не четвертий.
А, на четверте?
Ні, це з третього Мегана диски.
Ага. А чого? Економніше, щоб дешевше.
Ну, а що ж? <laughs> Закрита, закрита. Але такий добрий.
Добрий, а, добрий даже був вже. А що за...
Добрий.
Що? А це що? Це може автомат, щось свіженьке поїхало.
Це вже поїхала на яму.
Будемо ще.
Це може ті, що були в началі клітки, а там ми дивились, де 4 штуки.
А, да? Це дуже хорошо.
По кузову ціла?
Ціла?
Угу.
А що тут, а що пробіг?
Так, Пассатик.
Це вже починаю дивитися, що по полу.
12. А, 13 900. Що? Шейбаса комплектація. Да, 13 900, 205 тисяч пробіг, 17 рік. 1,5. Угу. На ковпачках. Така звичайна комплектація. Клімат двохзонний. Звичайний ручник у нас. Не прям жирок, але класний графітовий колір. Досить практичний і реально пасує. Дивіться, є парктроніки перед-зад на лінзах. 13 250. Глянемо цю клеточку. Так, 12 200, 1,5, 16 рік, 234 тисячі пробіг.
Що це?
Да.
Да, голий же ж.
Простенький, да. Але ціна
І воно там так воно
12 200. Десь прижимався, хтось фаркопом прижав.
біжи. І ти ми в зазорах.
Ну да.
18 рік, усе на подогрівах.
186 тисяч пробіг. 15,5 тисяч доларів. На великому моніторі підігріви, масаж сидінь, електростоянкове гальмо. Комплектація така досить непогана. Теж класно тобі високим, да, диви? Я ніхрена не бачу, ти там, мабуть, на півбазара тебе. <laughs> Що, повернулись ми до біленького варіанту, обійшли весь авторинок, нічого путнього такого нам не попалось. Тут ми маємо два косметичних підкраса, арочка. Ось так трішки п'ятнишко шпаклівки і задня пасажирська дверка. У нас тут 13 700, 18 рік, 1,5, комплектація Limited. Зараз подивимося і більш детально, відкриємо. Пропікаємо всі елементи, пороги, стойки центральні, передні, щоб вже розуміти, чи все у нас тут так добре, як здається.
Так, дверка ціленька. У нас тут арка фарбована, фарбована, 500, 400, 500. Все, далі. Далі без криміналу. Все, далі все в рідній фарбі. Дах оригінал. Вікна у нас також всі оригінал, 17-й рік. Дивись, проємчики. Проємчики. Повністю все в оригіналі. Легка косметика тут. Арочка у нас ребро жорсткості. Витягнути без покраски ніяк не вийде. Тому тут треба трішки фарбувати і шпаклювати.
Да, бо сигналку не зняти.
І маємо косметичний підкрас задньої дверки. В принципі, все. Весь автомобіль в рідній фарбі. <laughs> Ага, в рідній фарбі, ага. Арочка, трішки шпаклівки і дверка в рідній фарбі. Це вже ми трішки перегрілись на сонці.
А, тормоза теж треба, два педалі?
Дьорніть капота. Так, оптика у нас 17-го року, ліва, права також 17-й рік. Силова конструкція, лонжерони, кріплення лонжеронів, радіатори, інтеркулери у нас все в оригіналі. Двигун працює рівно, двигун помитий. І візуально потьоків масла ніяких не видно. Знову ж таки, ми попередньо заїдемо на яму, потім на СТО, перевіримо її більш детально знизу. І тоді вже буде якась конкретна інформація по даному автомобілю. Так, антифриз чистенький, рівень нормальний. Рівень у нас мінімальний. Крила, капот не знімався, силова конструкція, лонжерони, все по оригіналу у нас. Працює рівно, картерні гази відсутні, не димить, не коптить. Красота. Зараз підключимо комп'ютерну діагностику, перевіримо більш детально стан форсунок, турбіни, пробіг, сажевий фільтр, паливний насос високого тиску і так далі. Так, білий варіантик нам трішки не підійшов. Поруч стояв сіренький, класний такий графітовий колір. Звичайна комплектація, 18 рік, 1,5, 168 тисяч пробіг і 13 500 ціна на старті. Комплектація середня, хороший пробіг, автівочка в нас вся в рідній фарбі, підкапотний простір також весь в оригіналі. І пробіг, в принципі, на скільки там? Там у нас 230, а тут у нас 160. Ціна плюс-мінус однакова, то я більше б дивився, звісно, автомобіль, який не фарбований і з меншим пробігом. І такий досить непоганий колір у нас. Так, цей автомобільчик у нас трішки дешевший. Дешевший за рахунок того, що в нас більш простіша комплектація. У нас прості ковпачки, Кондиціонер і звичайний ручничок. В принципі, все. Стоянкового гальма електро нема. Є в нас круїз-контроль, ліміт-контроль. Є в нас датчик світла, датчик дощу. І автівка вся в рідній фарбі. Діагностику зробили, жодної помилочки у нас немає. Зараз перевіримо більш детально стан форсуночок, турбіни, ну і так далі. Далі всіх таких дорогих елементів, які є в нас на даному автомобілі.
А тут?
Добрий день.
Нормально?
Що ви скажете по машині?
Так, число неудачних попиток регенерації 0, сажевий фільтр працює добре, збоїв ніяких не було. По регенерації в нас повний порядок.
Задній капот це найбільше. Ну, бампер, я розумію, що бампер це не.
15 тисяч запусків, форсунки стан класний. Все в одиниці в одному допуску. Пробіг у нас співпадає в моторі, в сажевому фільтрі. Так, надув турбіни також досить непоганий. Зараз покажемо. Топливний насос високого давлення. 280 бар. Ого! Це де він дівся? Це що це за москіт такий? Да. Так, турбінка є два параметри: давлення надува, яке видає турбіна, і давлення надува, яке видає нам комп'ютер.
Ну що, вже синій поїхав.
Повинні плюс-мінус однаково співпадати. По надуву тут також все добре. Відхилень в роботі немає. Надув досить непоганий, 2,5, 2,7, 3. По турбінці питань немає. Попередньо по діагностиці електронних блоків у нас все добре. Заїхати на станцію технічного обслуговування, перевірити більш детально ходову частину, поторгуватись і можна приймати рішення. Так, ще раз вернулись до білого варіанта.
Ну тут жирніша, да, комплектація? Ну тут щось вона мені на вид.
Ну,
Не знаю.
що тут більше? Тут все так само.
Те саме, да?
Все абсолютно тільки 223 пробіг.
Угу.
Крило є трохи шпакльовки, там таке п'ятнишко.
Угу. Це там до 400, да, чи 500 метрів.
Да, 500-600 там. Ну, не критично, але є, бо воно, ну, жорстко серебро.
А, 500, 600. Угу. Що буде там пробіг показує? А, кстати, рейка не показує. Показано, да?
Ну да, датчик хода, педалі сцеплення. О, 230.
Ну, вона хоч вид якийсь має, ну та реально обдерта, як собака.
160 пробіг, чи скільки там, 170, да, на ній.
Да, ну її треба ще робити.
Вона ціла, полірнет і пробіг хороший. Не знаю. Я дивився тут.
Та ладно, ну да, ну, я согласен.
Ну.
Ну, в мене просто тут титани, сигналізація.
На ходу <laughs> розсипався. Що, тут у нас повний порядок, оптика оригінальна 18 року, крила, капот не знімався, не крутився. Рідний радіатор, рідний інтеркулер. Силова конструкція, лонжерони також в оригіналі, болти на лонжеронах не кручені. Тобто, попередньо весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Зараз дивимося її більш детально. Також великий бонус, у нас рідне лобове скло 18 року. Дивіться, вони тут, ну, обслужених вони не будуть продавати, це точно.
Я понял. Бо просто я те, що це чую.
Дивіться, топливний насос високого давлення, 290 бар.
Це тоді 400 було, да?
Супер. Ні, то 400, коли ми газували.
А.
Тобто тут і теж 400.
Ага. Угу. Турбіна. Що це значить? Нормально чи?
Ну, бачите, відпрацьовує однаково.
А, однаково, да?
Супер.
Супер.
Так, зняли захист, двигун, коробка сухий, всі сальники, шрузи, гранати, пильники в класному стані. Потрібно поміняти дві направляючі на колодки, на супорта і, в принципі, все. Диски, колодки. Все в класному, гарному стані. До автівки, в принципі, зауважень ніяких немає, радіатори ціленькі, трішки в листі, але то таке. Документи я з ВІН-кода подивлюся. А що, страховка є, так?
Зараз буде.
Да?
Да.
Так, на автомобілі присутня страховка. Зараз звіримо всі ВІН-кода, подивимося, що тут у нас по документам. Так, давайте в реальному часі глянемо, які документи потрібно перевіряти. У нас митна декларація, форма МД2. Тут ми бачимо, що автівка чистий 18 рік, модельний і календарний. Тут у нас вказується ВІН-код. ВІН-код у нас прописується на центральній, на передній стоїчці, гравіровка, також ззаді дублююча табличка і на лобовому склі. Далі ми дивимося, що у нас є. Це додаток до МДшки, доручення нам не потрібно. Автомобіль пригнаний з Нідерландів, є великий маленький техпаспорт. Та, в принципі, все. Сертифіката немає, автівка декілька днів в Україні. Зараз їдемо на сертифікацію, проходимо сертифікат, потім виписуємо договір купівлі-продажу і замовник розраховується з продавцем. Зараз звіряємо документи, ВІН-кода і приймаємо рішення по автомобілю.
Так, в принципі, автівочка нам підходить, перевірили документи, ВІН-кода, база даних, комп'ютерна діагностика, станція технічного обслуговування. По автомобілю потрібно поміняти дві направляючих на супортах. В принципі, все. Автомобіль весь в рідній фарбі, оптика, лонжерони, кріплення лонжеронів, все по оригіналу. Зараз їдемо, виписуємо договір купівлі-продажа. Перед тим робимо сертифікат, звірили всі документи. Автомобіль чистий 18 рік, 1,5 дизель, 220 тисяч пробіг. І
Дякую Романові за гарний підбір. Всім совітую. Дякую за терпіння.
<laughs> завжди, будь ласка. Передивились сьогодні трішки варіантів. Дивились спочатку люди Шкоду А7, да, Гольф 7, але шукали з двохлітровими дизельними двигунами. На жаль, сьогодні такий автомобіль нам знайти не вдалося.
Не було.
Ціни на них були трішки завищені. Трішки десь на 15-17 потрібно бюджет, да, для двохлітрового дизеля, а 1,6 нам не підходив.
Не в бюджет.
Тому вирішили шукати ось такі варіанти і попався досить непоганий варіант.
Дякую.
<laughs> Будь ласка.